Я таки, ну, я знаю.
Один з нічних рейдів цією місциною завершився для лісівників пробитим колесом.
Була встановлена така ловушка, де ми в своїй службовій машині пробили два колеса.
У такий спосіб браконьєри лише підтвердили свою присутність.
Ми зараз знаходимося в Коростенському районі, в мисливських угіддях Коростенського товариства мисливців та рибалок. В даному районі знаходиться посів кукурудзи, ну, кукурудзяне поле. І біля цього поля близько 30 вишок знаходиться.
Це одна з найвищих, зроблена надійно, з розрахунком на довгі роки.
І встановлена в такому місці, де проходять саме шляхи переходів звіра.
Це кукурудзяне поле ніби призначене для полювання на кабанів. До його центру сходиться кілька просік, а у розлогій липі посеред поля схований своєрідний корпункт.
З дороги цю вишку не видно, практично дерево саме стоїть на самому полі і ніхто про неї взагалі не бачить. Навіть якщо там сядуть, вони засядуть, їх просто не буде видно.
Аби зашкодити недобросовісним мисливцям вибивати звірину у цій місцевості, усі виявлені конструкції нещадно руйнують.
Обережно!
Село Обиходи, кордон між Коростенським та Народицьким районами, єгері називають столицею браконьєрства.
Зазвичай звір йде заражений радіонуклідами. Ну, більшість мисливців, які розуміються, ну, не їдуть сюди на полювання. Так звані там інші мисливці просто стріляють цього звіра, як сафарі проводять.
А ще застосовують ось такі варварські винаходи. І це вже не лише заради спортивного, як то кажуть, інтересу. Розповідають, що м'ясо вбитих тут кабанів самі браконьєри зазвичай не вживають, а здають на переробку приватним виробникам м'ясної продукції.
Не завжди виходить зловити браконьєрів, тому що вони, ну, набагато краще оснащені за нас, їх прибори нічного бачення, тепловізори.
Та попри це рейди, навіть нічні, мають свої результати. Від початку сезону полювання на пернатих за фактами порушення умов полювання вже складено 29 протоколів.
7 вересня було впіймано трьох браконьєрів, з яких один браконьєр виявився сільським головою цього села Обиходи.
Тож в Обиходах тепер браконьєрів поменшає.